Розказуйте мені і всім українцям, будь ласка, чим займаються люди, які у програмі «Таксі» заробили вже 200 гривень?
Чим я займаюся?
Так.
Останньо я займаюся організацією жіночого фестивалю «Аніма» у Львові.
Аніма – це фестиваль мультиплікаційний, правильно?
Так, жіночий фестиваль. Ні,
Ні.
Ні.
Аніма – це душа, це жіночий фестиваль для жінок.
А чим займається фестиваль, власне кажучи?
Фестиваль такий політематичний, багато секторів, там, де жінки дуже багато цікавого і різного, у вигляді майстер-класів, лекцій, семінарів.
Мені дуже цікаво, я собі зараз, ну, із такої непрофесійної точки зору, із організації фестивалів для жінок, уявляю собі, що проходять майстер-класи на тему, як правильно зробити так, щоб чоловік віддавав вам всі зароблені гроші, а нічого не ничкував.
Ну, так. От таких майстер-класів нема.
Такої теми в нас не було.
Ти чим займаєшся?
Ми жартуємо.
Я займаюся організацією тренінгів. Я є теж психолог, гештальт-терапевт.
Правильно вивчає. Ага.
Три психолога.
Три психолога.
Три. Перше середнє запитання. Воно у нас по 100 гривень, у вас залишилась одна підказка. Це ви виходите на вулицю і питаєтесь у людей на вулиці. Ви зробили одну помилку. Слухаємо.
Які геометричні фігури зображені на прапорі Бразилії?
Бразилія, весела
Так.
Там ромб, здається.
країна.
Може, ромбики?
Які, значить,
Які?
Декілька.
декілька.
Значить, декілька.
Я думаю, мало би бути коло точно. Ти кажеш ромб і трикутник.
Мені трикутники здається.
Тоді хай буде три варіанти.
<laughs> Ні, треба один вибрати якийсь.
То яке? Коло, чи трикутник?
Я за коло.
Давайте будемо за коло.
Але я бачу, щось воно тут в повітрі не то. Може, трикутник? Трикутник.
Відповідь.
Трикутник.
Трикутник.
Трикутник. І зараз над вашими світлими головами знову з'являється червоне світло. Це означає, що це неправильна відповідь. Дві геометричні фігури. А ромб і коло.
Ну, я ж казав ромб. Ось що значить ходити на жіночі фестивалі.
Але треба. Але розумієш, ромб, коло і трикутник.
От, треба було настояти мені по-чоловічому.
Ви зробили свою другу помилку. Якщо ви зробите зараз ще одну помилку, дасте мені ще одну неправильну відповідь, то я змушений буду вас висадити без грошей. Слухаємо наступне середнє запитання.
Яку загальну назву у народі мають серіали для домогосподарок?
Мильні опера.
Мильна.
Мильні опери, так.
Ти мене лякаєш. Чого з вас трьох ти дав цю відповідь першою?
Ага. Ну, я знала, що воно так називається.
Так, да.
Я ще не встигла це сформувати.
Санта-Барбара.
Правильна відповідь отримана. 100 гривень ми заробили. Слухаємо наступне середнє запитання.
Який з учасників гурту «Бітлз» став лицарем за вклад у розвиток музичної культури?
Пол Маккартні.
Угу.
Пол.
Думаю, теж що Пол.
Пол.
Угу.
Одностайна відповідь.
Так.
І це неправильна відповідь.
Як ні?
Точніше так, неточна відповідь. Тому що я, звичайно, що вибачаюся, але я англофіл, і як англофіл я вам можу сказати абсолютно впевнено. Він сер Пол Маккартні! Я перепрошую! Наступне середнє запитання.
Яку назву має явище, коли Земля потрапляє у тінь від місяця?
Ну, місячне затемнення.
Ну так.
Ні.
Місячне затемнення. Земля у тінь сонця.
Земля потрапляє у тінь.
Не сонячне, а місячне затемнення.
Земля у тінь місяця.
Місяця.
Коли земля йде в тінь місяця, місяць заступає сонце, так, якось.
Місячна.
То місячне затемнення.
Так?
Чи сонячне затемнення? Правильно, це сонячне затемнення.
Запутане якесь питання.
Сонячна?
Сонячне.
Дивіться нагору, нагору дивіться, дивіться, дивіться. Правильна відповідь, правильна відповідь, правильно.
Але задача з підвохом серйозна.
Правильно, то логіка, логіка.
Ну, тут взагалі ніяк. Весь підвох ви собі самі вигадали. Наступне середнє запитання.
Який загальновідомий європейський кінофестиваль є найстаршим у світі?
Кане. Ні, або венеціанський, або венеціанський.
Кінофестиваль.
І Канський, напевно.
Канський і
Канський.
Думаю, що Канський.
венеціанський.
Я думаю, теж канський.
Або венеціанський.
Будете думати самі чи будете брати підказку? Просто нагадую, що вона у вас є.
Але я так сумніваюся, що це так.
Давай за Кане. Давай за Кане.
І що, і все, і так як буде, так і буде.
Ну та що? Ну, ми ж на автомобіль програли.
Ви не будете брати підказку, так? Да?
Не будемо.
І ваша відповідь?
Кане.
Канський.
А ваша відповідь – Каннський кінофестиваль викликає у мене тільки одну реакцію. Причому ця реакція вимушена. Це неправильна відповідь.
А.
Правильна відповідь – Венеціанський кінофестиваль.
Виходимо.
Да! Дякую! І ще раз, і ще раз. Ура! Ми нічим дякуємо вам, було дуже, було
Дякую вам, це було класно.
Все, зеленої дороги.
дуже класно.
Дякую.
Так, ну а тепер задача максимум якимось чином звідси виїхати.